Великий китайський тур старим світом. До Європи летить Сі Цзіньпін. Завтра розпочнеться турне голови К Н Р. У планах відвідати Францію, Сербію та Угорщину. Це перший візит очільника Піднебесної до європейських столиць за останні п'ять років. Про що говоритимуть офіційно і за лаштунками? Про це у матеріалі наших кореспондентів.
Китайський привіт Європі. Першою точкою турне старим світом для Сі Цзіньпіна стане Париж. У Єлисейському палаці керманича К Н Р планують зустрічати вже в неділю. Формальний привід державного візиту – шістдесятиріччя встановлення дипломатичних відносин між двома країнами. Утім, перелік тем, які обговорять лідери, значно ширший.
Під час візиту лідер Сі Цзіньпін проведе переговори з президентом Макроном і обміняється поглибленими думками щодо відносин Китаю з Францією та Китаєм з Є С, а також щодо міжнародних і регіональних питань, що становлять спільний інтерес.
Оглядачі прогнозують, чи не основною темою буде Україна. Еммануель Макрон знову спробує переконати китайського лідера натиснути на Кремль, аби посприяти завершенню війни. Європейські лідери намагаються переконати китайську сторону взяти участь в українській мирній конференції. Вона відбудеться вже у червні у Швейцарії. Ще у квітні під час візиту до К Н Р такі спроби робив і німецький канцлер Олаф Шольц. Однак Пекін непохитний, наполягає на участі у мирному саміті Росії.
Китай заохочує та підтримує всі зусилля, спрямовані на мирне вирішення кризи, і підтримує скликання міжнародної мирної конференції в належний час, яку визнають Росія та Україна за рівноправної участі всіх сторін і чесного обговорення всіх мирних планів.
У понеділок до зустрічі китайського та французького лідерів приєднається голова Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн. Окрім впливу на Росію, між К Н Р та Є С є чимало гострих економічних питань. Хоч Євроспілка та Китай є потужними торговельними партнерами, Брюссель намагається скоротити свою залежність від китайського імпорту. Серед таких спроб – розслідування щодо державних субсидій на виробництво електромобілей та інші кейси.
Ми починаємо нове розслідування щодо китайських постачальників вітрових турбін.
Furthermore, I can announce today that we are launching a new inquiry into Chinese suppliers of wind turbines.
Ми досліджуємо умови для розвитку вітряних парків в Іспанії, Греції, Франції, Румунії та Болгарії.
We're investigating the conditions for the development of wind parks in Spain, in Greece, in France, in Romania, and in Bulgaria.
Але тут я маю відчуття, що ми тицяємо пальцем у небо. Нам потрібен системний підхід, поки не пізно.
We need a more sort of, we need more than a case-by-case.
Ми не можемо дозволити собі побачити те саме, що сталося з сонячними батареями, з електромобілями та основними мікросхемами.
We need a systemic approach. And we need to do this before it's too late.
У Пекіні це вважають проявами нечесної конкуренції. Є й чимало інших проблем, що затьмарюють китайсько-європейські відносини. Серед них шквал арештів китайських шпигунів у Європі. Утім, на майбутню тристоронню зустріч у Піднебесній дивляться з оптимізмом.
中 方愿同方欧方一道，以此次驻 访欧领导人三方 会晤为契机，进一步提升中欧 关系的战略性、稳定性、建设性、互惠，推动中欧 关系稳中有进、行稳。
Це нагода для подальшого зміцнення стратегічного, стабільного, конструктивного та взаємного характеру відносин між Китаєм та Є С, сприяння стабільному прогресу та довгостроковому розвитку відносин Китаю з Є С. Це позитивний внесок у розвиток Китаю, Європи та підтримки миру у світі.
Значно приємнішою для китайського керманича обіцяє бути поїздка до Белграда. З президентом Сербії Олександром Вучичем Сі Цзіньпін зустрінеться у вівторок. К Н Р – один з найбільших інвесторів у Сербії. Третім пунктом поїздки китайського лідера до Європи стане Угорщина. Там зустрінеться з прем'єр-міністром Віктором Орбаном, який часто сперечається з Брюсселем. Зокрема, блокував заяви Є С щодо Гонконгу, заважав допомозі Україні та санкціям проти Росії. А торік у жовтні під час поїздки до К Н Р зустрічався з Володимиром Путіним. До того ж, Орбан критикує антимонопольні розслідування Є С щодо китайських субсидій. І Пекін не проти підтримати своїх європейських лобістів. Особливо на тлі чергового похолодання у відносинах Пекіна і Вашингтона після ухвалення пакету військової допомоги Тайваню.
执意通过 并签署包含涉华消极内容的对外军 援一揽子法案，中方 对此坚决反对，已向美方提出严正 交涉。
Це серйозно посягає на суверенітет Китаю, закликає до надання значної військової допомоги Тайваню, серйозно порушує принцип одного Китаю та три спільні китайсько-американські комюніке і надсилає серйозно неправильний сигнал сепаратистам, силам, що виступають за незалежність Тайваню.
该法案严重侵犯 中国主权，鼓噪向。
Як припускає агентство Bloomberg, візит очільника К Н Р до Європи має показати, що Пекін може запропонувати Європейському Союзові набагато більше, ніж пропонують Сполучені Штати, та підштовхнути Євросоюз до прагматичної політики щодо К Н Р. Це може посіяти розкол і у самій Європі. Ольга Жидецька, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині.